Місяць вона спостерігала за ним з лавки в парку. Щодня о пів на четверту молодий чоловік з коляскою, завжди сам. Інші мами сиділи групками, заглиблені в телефони, а він просто гуляв з немовлям. Нахилявся й тихо розмовляв біля фонтану. Їй, тридцятитрьохрічній фрілансерці, яка тікала сюди з порожньої квартири після розриву з чоловіком, що сказав «Я не готовий до дітей», це розривало серце і водночас дивно заспокоювало. Де його дружина? Чому він завжди один? Того дня небо різко потемніло, і дощ вдарив так, наче з відра полило. Він підхопив коляску і кинувся до навісу біля її лавки, тривожно поправляючи ковдрочку. Вона навіть не встигла подумати, швидко зняла куртку і простягнула. «Прикрийте малюка». «Софійка», – ніжно прошепотів він, нахиляючись до дівчинки. Її серце здригнулося від того, як м'яко він вимовив це ім'я. «А де ваша дружина?» – вирвалося раптово. Він затримав погляд на дощових краплях і тихо зітхнув. «Ах, немає дружини. Це донька моєї сестри. Вона з чоловіком загинули місяць тому в аварії». Наступні тижні вони бачилися щодня. Він розповідав, як життя різко перевернулося від офісів, презентацій, зустрічей до цілодобових пелюшок, пляшечок і колискових. <laughs> Вона сміялася з його кумедних історій і ділилася власними про роботу дизайнера, а насправді вивчала кожен його рух, як він умів заспокоїти плач, як світилися його очі від першої усмішки Софійки. Її болючі спогади про нездійсненне материнство дивним чином ставали теплішими. І коли він запросив її на каву, вона сказала «так» швидше, ніж встигла подумати. Через три місяці вона вже допомагала йому з нічними годуваннями. Софійка тягнула до неї ручки, а він дивився з такою ніжністю, що вона розуміла – це воно, справжнє. Коли він зізнався в коханні біля того самого фонтану, Софійка спала в колясці між ними. «Я боявся, що ти втечеш, дізнавшись про дитину», – зізнався він. «Дурень», – засміялася вона крізь сльози. «Саме через неї я і закохалась». Сьогодні, рік по тому, вона сидить на тій самій лавці з книгою й дивиться, як він катає Софійку на гойдалці.
Дитина сміється і простягає до неї ручки. «Мама!» – кличе дівчинка, вимагаючи підійти. Її серце стискається від щастя. Так довго вона мріяла почути це слово на свою адресу. На пальці блищить обручка. Тиждень тому він освідчився саме під тим навісом, де вони вперше заговорили. Вона дивиться на нього, на маленьку дівчинку, і думає: іноді найкраще приходить тоді, коли вже перестаєш чекати, а іноді, коли просто знімаєш куртку під дощем. Місяць вона спостерігала за ним з лавки в парку. Щодня о пів на четверту молодий чоловік з коляскою, завжди сам.